Всім привіт! Сьогодні будемо виконувати розтяжку. І особливо ця розтяжка буде класна після силових тренувань, після вправ у залі і так далі. І будемо робити розтяжку для ніг. Тому відразу поставте лайк цьому відео, обов'язково напишіть в коментарях, чи актуально це для вас, чи розтягуєтесь ви після залу. І напишіть, будь ласка, як вам минулі тренування. <laughs> Наприклад, якщо у вас не було залу, у вас не було силових, ви можете побачити моє минуле тренування, там якраз силове для ніг, і вам точно вона знадобиться після того тренування. Що ж, тоді поїхали. Голову вперед-назад, праву сторону, вліву, поворот в одну сторону, поворот в другу сторону. Півколо і вколо. Одне плече вперед, видих, вдих, видих, вдих. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. Тепер лікті в одну сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Другу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зап'ястки. П'ять, чотири, три, два, один. Пальчики. П'ять, чотири, три, два, один. Тримаємося за колінце в одну сторону, тягнемося. Вдих, в другу сторону тягнемося. Вдих. Видих. Вдих. Угу. На видих опускаємося вниз, на вдих піднімаємося. Ще раз. І ще раз. Угу. Добре. Тепер тримаємося таким замочком позаду, зводимо лопатки, вдих, видих, плечі вперед, вдих, видих. П'ять, чотири, три, два, один.
Тепер піднімаємо ручки позаду. П'ять, чотири, три, два, один. Супер. Ручки в різні сторони, в праву сторону, в ліву сторону. Вдих, видих, вдих, видих. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Тепер ніжку в сторону, другу ніжку до себе. І через бік нахиляємось. Раз. Потягнулися бочок, потягнули, сідниці залишаються на підлозі. Вдих, животик. Видих, вдих, животиком. Видих, вдих, животиком. І ще один разок. Видих. Вдих, животиком. Іншу ніжку. Через бік, животиком. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих. Ще один. І вниз. Добре. Тепер поїхали далі. Стаємо на колінця. Одну ручку перед іншою і нахил в одну сторону, в другу сторону. В одну сторону, в другу. В одну і в другу. І ще потягнемо плечі і підемо якраз до розтяжки ніг. Ручки назад, стегна вперед. Опускаємося вниз. Вдих, видих вниз і в другу сторону.
Видих, вдих, видих. Добре. Округлюємо спинку. Потягнули голову вниз. Розслабили спинку. Вдих, видих. Добре. Тепер почнемо. Можна використовувати м'ячик, можна використовувати рол. Можна подвійний м'ячик використовувати. Насправді, суть одна. Ми проходимося, носочок повертаємо в одну сторону, потім носочок повертаємо в другу сторону, для того, щоб пройтися по більшій частині. По внутрішній частині і по зовнішній, повертаючи ножку в кожну сторону. Угу. Так само другу сторону, другу ніжку. Угу. Добре. Тепер встаємо. Одна нога у нас стоїть, стопа повністю на підлозі, другою випад і тягнемося вниз тазом. Має тягнути литку. П'ять, чотири, три, два, один. Міняємо ніжку. П'ятку ставимо на підлогу. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. Тепер ставимо ножку попереду, носочок на себе. Повертаємо в сторону і на себе. В сторону і на себе. П'ять, чотири, три, два, один. І другу ніжку. П'ять, чотири, три, два, один. Угу. Добре, знову міняємо носочок на себе і тепер ми згинаємо колінце, вирівнюємо. П'ять, чотири, три, два, один. І другу ніжку. П'ять, чотири, три, два, один. Супер. Тепер робимо випад. Піднімаємо колінце і просідаємо тазом вниз. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер, опустили. Так само другу ніжку. Краще притримуйтесь за щось, так вам буде спокійніше і легше. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Ставимо ручки на підлогу, повертаємо п'ятку на підлогу, провертаємося вниз і вирівнюємо ніжку. П'ятку, носочок підняли, повернулися, вирівняли ніжку. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І міняємо ніжку. Десять, дев'ять, Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Стаємо на колінце, друга нога попереду і тягнемо стопу до сідниці. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Обережно сходимо. І другу ніжку. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. І сідаємо в широку складочку. Тягнемось до кожної ніжки, до одної ніжки, до другої і вперед. До одної, до другої і вперед. І вперед. А якщо ви хочете взагалі кайфанути, пропоную вам сісти в голову, просто в ньому десь хвилинку побути, порухатися, полежати і розтягнути сідниці, м'язи сідниці. Так само і на другу сторону. Все, я з вами прощаюся на сьогодні, і ми побачимося зовсім скоро. До